Рідний край – це домівка твоя, мама й тато, це дитячий садок твій і свято, це твої найкращі друзі, це метелик в зеленому лузі. Діти, а в якій країні ми живемо? Так, ми живемо в Україні. Наша країна – Україна. Ми народилися і живемо в Україні. А пригадайте, як нашу країну можна назвати по-іншому? Це наша, так, діти, батьківщина. А що таке батьківщина? Послухайте вірш Анатолія Костецького «Батьківщина».
Знаєш ти, що таке батьківщина? Батьківщина – це ліс осінній, це домівка твоя і школа, і гаряче сонячне коло. Батьківщина – це труд і свято. Батьківщина – це мама й тато, це твої найщиріші друзі, і бджола у веснянім лузі. Батьківщина – це рідна мова, це дотримане чесне слово.
Вам сподобався цей віршик? А як називається народ, який живе в Україні? Так, це українці. В Україні живуть українці. Ми український народ і дуже любимо свою країну, свою батьківщину. А як українці лагідно називають свою маму? Тільки в Україні так кажуть. Так, неня, ненька. Україна теж для всіх українців неня, ненька Україна. Діти, нашу країну можна ще назвати держава. Наша Україна велика, багатонаціональна держава. Ви запам'ятали нові слова в цьому реченні? Так, держава багатонаціональна. Слово національність означає, до якого народу ми належимо. Ми українці, тобто національність наша українці.
А ще в Україні живуть люди різних народів. Це узбеки, татари, молдавани, грузини, азербайджанці та інші національності. І ми всі дружно живемо в Україні, любимо її. Тому й кажуть, що Україна багатонаціональна держава. А яке головне місто України? Правильно, Київ. А можна сказати, столиця України – Київ. Діти, а як називається столиця України? Правильно, столиця України – місто Київ. Кожна держава відрізняється державними національними символами. Це прапор, герб та національна пісня, гімн. Діти, що це? Так, це прапор. А якого він кольору? Так, жовтого і синього. А можна сказати, синьо-жовтий. Синій, як море, як день золотий. З жита й волошок наш прапор ясний, з неба і сонця, як день весняний. Діти, що означають кольори прапора? Так, жовтий колір означає сонце, жито. Синій колір означає небо, волошки. Наша країна